Вчора мав спілкування з керівником Львівського госпіталю, і ми з кількома лікарями про цю ситуацію говорили, що через них доходять, через них проходять ті, хто був доставлений Т Ц К С П, направлений на навчання, і потім вони повертаються вже з якоюсь хворобою безпосередньо на В Л К до госпіталів. В чому проблема? Дві проблеми. Перша, зрозуміло, що неефективний боєць для командира – це проблема, це більше тягар. Друге, є інші ситуації, коли з якоюсь хворобою, набутою в цивільному житті, він йде до війська, і після того, коли в нього з'являється ускладнення, то він йде на демобілізацію з цією ускладненою хворобою і отримує додатково вже військову, так би мовити, інвалідність чи якісь подібні написи. І через це ще навіть передбачається додаткове фінансування. Тому тут подвійна проблема для держави.
А на етапі В Л К хіба не було визначено, людина здорова чи ні?
Ми беремо на етапі В Л К, на жаль, треба зізнатися, що, можливо, не в усіх, але е, приблизно вистачає п'ять-сім хвилин часу на одну людину на проходження В Л К. Як ви думаєте, чи можливо встигнути нормально провести В Л К? Якщо людина не наполягає, якщо за неї хтось, скажімо так, не ходить і не говорить, не веде його за руку, або якщо вона повторно не звернеться після першого висновку В Л К, має право податися на вищестояще В Л К. Якщо вона цього не зробить, то шансів пройти нормально В Л К немає в цієї людини. Тільки через момент пішла в частину, і командир потім бачить, ну, проблеми реальні з здоров'ям, тоді направляє на В Л К. І тут з'являється те, про що я кажу, подвійний обман, так би мовити.